Під ударом оператори мобільного зв'язку,
Те, що ми бачимо зараз в Україні, є найбільшою кібератакою на телекомунікаційну інфраструктуру у світі.
а ще Укрзалізниця
У ході кібератаки були використані тактики, техніки та процедури, які притаманні російським спецслужбам.
та Міністерство юстиції.
В повному вигляді, в якому реєстри функціонували до хакерської атаки, вони будуть відновлюватись.
Державні та приватні компанії, які зазнали одних з найпотужніших кібератак Росії за період повномасштабного вторгнення, атаки, наслідки яких відчула без перебільшення уся Україна. Остаточні наслідки цих кібератак навряд стануть публічними, доки діє воєнний стан. Сьогодні це таємниця. Утім, саме на їхньому прикладі ми зможемо зрозуміти, як Росія веде кібервійну проти України, які українські компанії в зоні ризику та чи є у нас спроможність повністю себе захистити від майбутніх хакерських нападів. Спершу проаналізуємо, для чого росіяни зламали саме ці компанії та установи. Головний фактор – діяльність та об'єми інформації про громадян країни. Тож можна припустити, що однією з цілей кібератак був збір великого об'єму інформації, простіше кажучи, розвідка.
Оператор мобільного зв'язку містить дуже багато різної корисної інформації для шпигування, для аналізу, як то персональні дані абонентів, дзвінки, кому, коли телефонували, геопозиції, все це зберігається, і це можна разом з іншою інформацією, отриманою з інших джерел, співставляти, що дозволить більш якісно шпигувати, дізнаватися інформацію.
Наприклад, кібератаки на Київстар, на Укрзалізницю, на Мін'юст. Ми чому дізналися? Тому що там була завершальною стадією деструкція. Можливо, є і інші кібератаки, але ми про них не знаємо, тому що вони несуть більш розвідувальний характер.
Тобто ворог може місяцями чи навіть роками перебувати в наших мережах і тихенько шпигувати. Сама кібератака, коли її наслідки помічають усі, це фінальна фаза хакерської операції – гучний гуркіт дверима.
Логічний варіант – знищувати інфраструктуру, коли вас помітили, щоб знищити сліди свого перебування і щоб дослідження не виявило, розслідування не виявило, як потрапляли в інфраструктуру, як закріплювалося і все інше.
За словами експертів, в умовах війни абсолютно кожна українська компанія, державна чи приватна, у зоні ризику. Ба більше, для досягнення своєї мети російські хакери можуть використати і вас особисто. В кібербезпеці це називається supply chain атака, тобто атака через послідовника.
Наприклад, якщо ми маємо умовну Укрзалізницю, яка дуже сильно захистилась, але вона комунікує по якимось довіреним каналам з постачальником води для офісу, То, зламавши цього постачальника води, ми можемо отримати потенційно доступ в Укрзалізницю. Тому кожна організація і кожна людина в Україні, вони є елементами кіберстійкості, особливо під час активної стадії війни, коли ворог атакує по всім напрямкам.
Російські хакери – серйозні вороги. У розвиток їхніх навичок Росія вкладала десятки років і величезні суми грошей.
Що є невеличка кількість кібервійськ, які атакують сфокусовано великі організації, там висококваліфіковані хакери, які працюють з, зі спільною метою. А також це оці хакери-активісти, яких сотні тисяч. Вони різної кваліфікації. І, відповідно, ті, хто покраще по кваліфікації, вони зламують більш захищені компанії, ті, що поменше, і їх більшість цих школярів, називаємо так, або студентів, то вони зламують, як кажуть американці, фрукти, що низько висять.
Повномасштабна війна серйозно розвиває навички російських хакерів, кажуть експерти. Утім, як і на полі бою є гонка озброєнь, так і війна в цифровому просторі – це про постійний розвиток. Тож паралельно із вдосконаленням російських кібернаступальних операцій покращується і рівень українського кіберзахисту.
Ми стаємо набагато сильнішими, і дуже показним був результат кіберзмагань на кіберфорумі, який проходив в березні в Києві, тому що перші три місця посіли представники державних органів. Про це десять років назад ми навіть мріяти не могли.
Поки триває війна Росії проти України, хакерські атаки будуть її невід'ємною частиною. Тож в розвиток кіберзахисту Україні потрібно вкладати ще більше ресурсів, ніж це робиться зараз. І, за словами експертів, хорошим початком може стати налагодження обміну інформацією про кіберінциденти між компаніями, аби розвиток механізмів протидії російським кібератакам був командною роботою усіх українських ай ті-фахівців. Євген Бригар, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.